На кілька днів у гості до львів'ян завітали дітлахи зі Слов'янська. Зустрічали їх як рідних і намагалися зробити все, щоб малеча швидше забула страхіття війни.
Ці діти у нас не виїжджали, вони були в підвалах, пересиджували. Дуже, дуже тяжко було дітям, дуже тяжко. І зараз вони всього бояться, десь щось стукне, вони здригаються.
У будинку офіцерів для школярів зі Сходу влаштували свято писанки. Цей великодній символ є своєрідним оберегом, і діти із задоволенням опановували вікові секрети писанкарства.
Ну, це перший раз в мене треба руку натренувати. Я хвилююсь дуже, щоб була гарна писанка, але ця робота дуже цікава.
Я їй намалюю квіточки і хрест, щоб вас Господь благословив. Бо жовто-синій колір – це означає колір нашої, нашої країни.
У нас писанкарство не практикується там на Сході. Ми розмальовуємо фарбами, розмальовують діти яйця. А вперше, це перший майстер-клас писанкарства, вперше ми попали на такий захід.
Дуже старається і львів'янин Максимко. На щастя, він ще не розуміє, що таке війна, проте знає, тато військовий і захищає його сон.
Баба працює на війні.
А як це? Що це війна? Що це?
Із технікою писанкарства ознайомилось близько сотні людей. Найбільш вдалі писанки вирішили передати на схід для тих, хто святкуватиме Великдень не в родинному колі, а в окопах.